Вітаю вас, друзі! І ще задовго до виборів у Сполучених Штатах Америки росіяни кричали, як вони за Трампа, і сподівалися, що їм стане легше жити.
Я вот, например, за Трампа. Я всегда был за Трампа. Это разрушитель.
Но жить, конечно, станет легче, значительно, значительно легче.
Вже на наступний день після інавгурації Трампа їхні оцінки стали, ну, скажімо так, не такі оптимістичні, як раніше.
А что вы ждете?
Я от Трампа ничего хорошего не жду. Это будет более жесткая политика в отношении России.
І от сьогодні росіяни послухали нові заяви Дональда Трампа щодо російсько-української війни і дуже засмутилися та почали нити.
Уже сейчас ясно, что никто военную помощь сокращать не будет, помощь Украине продолжится. Но это значит, что нас ждет очень серьезное и очень трудное время.
Бо росіяни, як я й казав, не хочуть ніякого миру. Їм потрібна тільки капітуляція України і повне виконання саме їхніх умов. А Трамп пропонує компроміс. Це росіянам дуже не подобається.
Россия позицию обозначила. Максимально популярно и максимально жестко. Либо Россию начинают слышать, либо разговор не пойдет вообще.
Я думаю, що усі сподівання на те, що росіяни візьмуть і просто погодяться на мир, є дуже небезпечною ілюзією, бо росіянам насправді потрібна тільки війна, і лише сила може їх зупинити. Ну і ще допомагають зупиняти росіян дрони камікадзе. Тому я дуже прошу вас закинути просто зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І якщо ви раптом не підписалися на мій канал, то підписуйтесь, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар. Усі ми прекрасно пам'ятаємо, як Трамп іще до того, як став знову президентом Сполучених Штатів Америки, неодноразово казав, що він завершить російсько-українську війну за 24 години.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за 24 години. Це навіть не займе стільки часу.
Вже й 24 години минули після того, як Трамп склав присягу, і він чудово розуміє, що це нереалістичне завдання. Натомість, за даними видання Wall Street Journal, він нібито доручив Кіту Келлогу, спецпредставнику щодо російсько-української війни, добитися завершення війни за 100 днів. Потім буде за півроку, потім буде за рік, бо росіяни не прагнуть завершення війни. Але про все по порядку. Учора новий президент США знову говорив щодо російсько-української війни і дуже плутався у цифрах.
Мільйони людей гинуть і їх вбивають. Багато людей, тисячі людей гинуть.
Є дуже багато побоювань, і вони обґрунтовані, що Трамп може припинити поставки зброї до України. Він учора прямої відповіді уникнув і сказав, що він подивиться, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація щодо потенційних переговорів.
Чи ви відправляєте зброю в Україну, чи скоро перекриєте кран?
Well, we're looking at that.
Ну, ми розглянемо це.
We're talking to Zelensky.
Ми говоримо з Зеленським, ми також скоро будемо говорити з президентом Путіним, і ми подивимося, як це все буде.
We're going to be talking with President Putin very soon, and we'll see how it all happens.
Ми дуже скоро на це подивимося.
We're going to look at it very.
Це означає, по-перше, що якщо так звана Росія буде відмовлятися від поступок у питанні переговорів, то тоді Україна може продовжувати отримувати зброю від Сполучених Штатів Америки. А ще Трамп дуже хоче, аби Європа почала давати більше.
Я відчуваю, Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять, бо за Байдена ми вкладаємо 200 мільярдів доларів більше.
One thing I do feel, the European Union should be paying a lot more than they're paying because under Biden, I mean, we're in there for $200 billion more.
Тепер це їх більше стосується, ніж нас.
Now it affects them more than it affects us. The European Union should equalize.
Європейський Союз повинен урівняти.
Заява, яка неабияк розлютила росіян з боку Трампа, стосувалася можливості в подальшому запровадження нових санкцій проти так званої Росії у разі, якщо так звана Росія відмовиться від переговорів.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів з вами, чи запровадите ви додаткові санкції проти Росії?
Схоже на те.
Росіяни засмутилися. Вони переконані, що заява Трампа означає, що так звана Росія має піти на поступки, а вони до поступок зовсім абсолютно не готові.
То, очевидно, Трамп имел в виду не отказ вести переговоры, а отказ соглашаться на американские условия. Но если так, такого рода угрозы до того, как еще переговоры начались, мне это кажется неуместным.
Тому я так думаю, доволі високо ймовірно те, що так звана Росія може отримати нові санкції з боку вже Дональда Трампа. Але нічого, як там раніше Соловйов казав, це буде корисно Росії.
На самом деле, то, что делает Трамп, очень нам на руку.
Доволі серйозно засмутив росіян не лише Трампа, а й новий державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який каже, що якщо й відбудуться якісь переговори та угода, це має бути довготривалий стійкий мир. А це означає, без гарантій безпеки не обійтися.
Ми будемо активно працювати над тим, щоб воно завершилося стійким чином. Тобто ми не хочемо, щоб конфлікт закінчився і потім відновився через 2, 3 або 4 роки. Ми хочемо принести стабільність.
Марко Рубіо тепер русофоб і ще й має таку нахабність називати речі своїми іменами, а це ой як не дипломатично.
И он уже сообщает, что в войне на Украине Россия – это агрессор. Все последние месяцы подобных оценок он избегал.
Та тут є дилема. З одного боку, Рубіо каже, що потрібен стійкий тривалий мир, і це означає, що без гарантій безпеки ніяк. І з іншого боку, Сполучені Штати Америки поки не озвучували, чи готові вони нам надати хоч якісь гарантії безпеки, бо до НАТО вони нас брати не хочуть. І якщо гарантій безпеки не буде, це означає, що війна відбудеться знову.
І потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. Він буде заходити в інші країни ЄС і НАТО для того, щоб там стояти хоча б трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання.
І це далеко не тільки про Україну, насамперед це про країни Європи, насамперед це про НАТО, бо росіяни готуються до війни.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится.
Мы должны развалить НАТО.
А тим часом російська влада ротом Скабєєвої відповіла на усі пропозиції Дональда Трампа. Росіяни вимагають більше і більше, і вони не згодні ні на які, на жодні компроміси.
Путин будет требовать от Трампа долгосрочных гарантий безопасности, а не временной заморозки войны.
Владімір Путін буде вимагати від Трампа гарантій безпеки. Я дуже хотів би на це подивитися.
Естественно, с отказом Украины от НАТО, полным контролем над новыми регионами и сокращением армии.
Та говорячи про Трампа і про так звану Росію, неможливо не згадати про комуністичний Китай, про союзника росіян. Трамп звернувся до Сі Цзіньпіна із проханням допомогти врегулювати питання російсько-української війни.
Ви попросили президента Сі під час вашої розмови про Україну, ви попросили його долучитися до допомоги сенату.
Знаєте? Так, я це зробив, так. Я сказав, що ви повинні це залагодити, тому
Ви можете розповісти про це?
You ought to get it settled because he's not done very much on that.
що він не зробив багато в цьому плані. У нього є багато, багато влади.
He's got a lot of
Натомість учора демонстративно Владімір Путін провів дистанційні переговори із Сі. Малоймовірно, що він відгукнеться на прохання Дональда Трампа. Тим паче, точок конфлікту між Трампом і Сі буде вистачати. Знову ж таки, питання енергоносіїв.
Путин заявил, что Россия вышла на первое место по поставкам в Китай природного газа и удерживает первое место по поставкам нефти.
У питанні енергоносіїв Америка однозначно буде конкурувати із росіянами. Це офіційна позиція Дональда Трампа.
Поповнимо наші стратегічні резерви знову до максимуму і експортуватимемо американську енергію по всьому світу.
Fill our strategic reserves up again, right to the top, and export American energy all over the world.
Завданням Трампа, і він це сам неодноразово казав, буде розірвати зв'язок між комуністичним Китаєм та так званою Росією. Але є ще Іран. За 2 дні до інавгурації Трампа Путін зустрівся із президентом Ірана і підписав із ним угоду про стратегічне партнерство. Також росіяни хочуть будувати до Ірана газопровід.
До 2 миллиардов кубических метров, а в целом это может выйти на объемы поставки в Иран до 55 миллиардов кубических метров газа в год.
При цьому я нагадаю, якщо хто не знає, Іран є фактично ворогом Сполучених Штатів Америки. Тому захоче цього Трамп чи ні, зіткнення із так званою Росією здається неминучим. Питання тільки у тому, якою буде політика Трампа щодо України. І хоча є деякі оптимістичні сигнали, усе одно ми маємо у першу чергу розраховувати на самих себе і сподіватися на гірше. Якщо буде краще, то супер, якщо буде гірше, ми маємо бути до цього готові. Мені невідомо, чи буде Трамп нам надавати зброю, але я знаю, що завдяки вам наше військо отримало іще 350 нових FPV.
Дякуємо спільноті STERNENKO за надані FPV-дрони, які будуть допомагати виконувати бойові завдання на Запорізькому напрямку. Окрема подяка Технічному менеджеру Євгенію за технічні консультації та пану Олександру за наданий пульт до цих дронів. Слава Україні!
68-ма окрема єгерська бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шарші Довбуша» дякують за постійну допомогу пану Стерненку та його спільноті, за надання 100 FPV дронів «Шурікен» 7 дюймів. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю міцного! 28-ма окрема механізована бригада отримала чергову партію русорізів від спільноти Сергія Стерненка. Дякую вам! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Щось мені підказує, що у росіян буде іще дуже серйозно горіти від дій та заяв Дональда Трампа, але ми із вами не повинні сподіватися тільки на це. Ми маємо максимально допомагати силам оборони України.